Люди — це не боєприпаси, які підвозять постійно. Ось, так як хлопці під час виконання завдання підірвалися, вижили, все добре, але втратили ноги. Ось, тому з таким планом було мене перекинуто сюди, ну, задля забезпечення загалом батальйону. Саперна діяльність ще вона розпочалася, коли в нас було так зване АТО ООС, коли був режим тиші на фронті. Ось, але та діяльність розпочалася з забезпеченням наших мінних полів загалом. Перевірка раніше встановлених мінних полів, коли ще були плотні бойові дії. Загалом це була Красногоровка, Крайна Мар'янки. Якщо ви звернете увагу на початки всіх штурмів, що в початку йде? В початку йде УР-77, установка розмінування, для того, щоб зайшла техніка. Потім з десанту десантується з десанту БМП, десантуються перші сапери, які заходять перші в посадку. За ними вже йде піхота. Були випадки, коли хлопці залітали в нори, а в норах прямо в ступеньках ПМНки і залітали колінами, відривало ногу по пояс. Зараз більше педики, вони відстрілюються з сіл, позанімали більш вигідні позиції для війни. Ну, типу, якщо ми говоримо слово посадка, то там їх нема. Там стоїть тако три штурпака, типу, і це посадка. Вау. Тут вони більше копають нори. Типа як сурікати, вот это тільки голови показують, ото як є ще така ігра молотком, треба грибки вискакують, а ти оце так само вони. Типу, ти не знаєш, коли він і звідки він випригне, типу.
Тело до сих пор не убрали.
Постійно маєш справу з вибухонебезпечними предметами. Тобі треба боятися як прильота міни, так детонації власного БК. Бо можеш ти від міни сховатися, впасти, воно зацепить будь-який підривник, станеться вибух і виходить, що тебе нема. Що жив, то даром, як то кажуть. Це аналог МОН-50. З цієї міни була змальована повністю радянська міна МОН-50. Ось ви можете бачити. Тобто ця міна старіша, ніж ця у нас виходить. І у випадку руху ворожої піхоти до радіостанції, навіть до батарейки, до радіостанції плюс-мінус жмик, підрив. Радіус дії цієї міни, міна направленої дії, розкидає осколки в радіусі 45 градусів. Радіус дії 50 метрів. Відпочиваємо як? Та кожен по-різному, кожен робить, що любить. Допустимо, для мене краще відпочинок – це кальян. Типу, я можу собі, я набираю дружину з доцею, у мене доці 2 рочки от було. Набираю їх по відеозв'язку, сідаю собі, розкурюю кальян, там 30-40 хвилин мене, це такого релаксу, повного релаксу, от навіть що там бахкає, не бахкає, без різниці. Повний релакс, 40 хвилин в курнику, до побачення. Від точки, з якої ми вийшли, де у хлопців був роб, до точки першої було кіло 700. От ми це кіло 700 повзли назад. Но я вже повз, виходить, кіло 700 уже з пулею в спині, тому що я розвернувся до цього старшого, старший був слон. Говорю йому пси-пси, а там же ж стріляють. Дивлюся, він лежить, а в нього там на магазині, виходить, магазин покрашений, був червоний, і мені показалося, що то кров. Я ж давай розвертатися за ним, бо він лежить, не шевелиться, і рука в нього ось так от ззаді, в такому положенні, типу біля ноги. Розвертаюся до нього, тільки до нього підлазити, так його за ногу, ну, брати, вже вблизі до нього, і він починає повзти назад. Тобто у нього все було нормально. І це в період цього розворота, коли я розвертався, я розвернувся, відповз, може, від нього метрів 5, прилітає мені в пластину, в ребро пластини, від пластини рикошетить пуля в спину, і я, виходить, там така дирка була.
Ну, я отак от, як за спину, отак от рукою вцепився ззаді, зразу почав піджимати ноги під себе, чи типу, чи все добре. Юбку пулі достали, сердечник остався в хребті, бо там є дуже велика вероятність того, що можу втратити дві ноги. Ну, можу просто не ходити. Ніхто не може дати 100% гарантії, що я піду після того, як вони зроблять операцію. Я себе чухаю нормально. Типу, бігаю, повзаю, все нормально, але трошки вже важковато на спину стає. Це мені тільки 26 здобуде через 2 неділі. <laughs> У мене є кохана родина, яку я другий рік по факту не бачу. Я от приїхав, вибачте, але скоро моя дитина буде казати, ну, дядя, а ти хто? По факту. Ну, типу, я за 2 роки був двічі вдома. Далі в мене плани дати дитині добре майбутнє, щоб моїй дитини було майбутнє. Напевне, і тому я і тут сижу. Напевне, тому я і воюю, напевне, тому я і ризикую, бо кожну роботу треба, всяку роботу треба робити всім. Напевне, ну, це одна ціль в мене. У мене більше немає цілей. У мене є ціль дати моїй дитині добре майбутнє. І в подальшому, щоб моя дитина жила без війни, не в воєнній країні, от, і щоб моїй дитині було все для того, щоб вона щасливо доживала свої роки вже зі своєю родиною.